Робота робиться потихеньку. Замурується ванна і буде стояти, і з місця не зрушиться. А потім оті кирпичі, не буде їх видно теж. О, а головна ж, не, що робота потихеньку рухається. Да, дід?
Да.
На дворі пізня осінь, сонце світить, красота яка.
Та не гріє.
Чого хорошо на дворі? Погода. Тож, як казали, що двадцятого числа спортиться, так воно й виходить.
Да.
Що двадцятого спортиться, а до двадцятого буде
Диви, яка гарна, хто там портиться.
спортиться, дощі підуть, то то вже все. То вже все, діду. Зато в нас буде тут сухо і тепло.
Без портить.
У ванну залізу, постелюся, щоб не чути, як дід хропе. Ай, дід, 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 дід. Ще зовсім небагато залишилося. Тут, отут тільки буде ще стиралка стоять, да, з цієї сторони, і все. Щоб поставити стиралку. Десь тут, десь тут.
Де втулиш?
Де стане вона? А не стане, то як схоче, хай на дворі стоїть. Я її сюди не приглашаю. То буде мені міста мало. Я тут і не розвернуся тоді. Ще умивальник стане сюди.
Там уже й не надо, ти не вмиваєшся.
Та діда вмивати буду. Бо він не любить, він води боїться. Особливо холодної, да, дід? О, ось буде його де замочувати. Ой, як хорошо. Це все повитирається, буде чисте. О, тут міста теж хватає. Вон там і душ буде, де дірка. Ото там, да. Так що тут усе буде. Може, колись і буде. Ну, нехай буде, я не спішу. Так, це вже стоїть, примазано. Ну, нехай поки стоїть, от, відпочиває. Так, так. Щас дід казав, закінчить оце все і підемо десь прогуляємося до лісу.
Подивимося, чи листя вже все впало, чи ні. Да, дід?
Усе, подай кирпичину вже.
Яку?
Отут.
Та я важкого в руки не хочу.
Тільки держи гарно.
Я важкого в руки не хочу.
Бо ще впустиш.
<laughs> Я должна її пускати. То не собі на ногу, а тобі. Думаю, що я собі пустю. Ага. Ох, і дід кучерявий. Ну нічого. Будемо все скоро виберемо час, пострижемо діда, да? Буде красивий, як і ця ванна. Ох, і красиво. Так, ну ладно, дід, пішла я далі. Тебе ще тут роботи та роботи.
Ти ще й досі. Ти ще й досі тут.
Ще й досі тут пішла я. Мені страшно, як так багато роботи. Ну, але знаю, що вона потихеньку колись кінчиться. Колись та кінчиться.
Я ж не спішу.
Та ні, не спіши. Ось як хорошо тут. Пішла я далі. Угу. Угу. Тут уже заложив. Так акуратно буде. Та ще ж його якийсь декор зробить. Ну, як буде гарно, га? Ну, тоді побачимо. А тут щось зложив, що він тут мудрує? Щось вискочив із хати до магазину, якусь деталь треба, от ванни туди. Ну, не знаю, я не зрозуміла, що йому треба. Ну, погнався десь у магазин куплять. Я, каже, знаю, де і що мені треба. Ну, то біжи, як тобі треба. Погнався. Там де щоб, не знаю. Ага, за перелів щось казав. Ну, не знаю. Що не знаю, то не знаю. Хай собі робить. Знає чоловік, що він робить, то хай робить. Головне почекати, коли він усе це зробить. Боже, тут ще робить та робить. Робить та робить. Але ж схватився, рано встав і зразу сюди. Поки ще світло не виключали, бігом колотив раствор електрикою, а тоді давай вручну, яка я вручну заколочу. Ой Боже, що ж це так бігом? А, угу, я його зрозуміла. Тож там у четвер, п'ятниця, там великі дощі написано, сто відсотків, дев'яносто відсотків. І це він думає, це в нього стільки три дня. Три дня залишається до цього. Діла, буде суха земля, можна бігати і доща не буде.
М, І сонце світить ще. Оце нам ще такі три дня дали, щоб ми все закінчили. Потім у нас буде зимова сплячка. Нам будуть виключати світло. На дворі погода негода. Все. Тоді лягаємо на зимову сплячку. Ну, якщо можна буде щось тут робити, ось батареї підкрасити там. Що там под... дороблювати, що тут ще. Пару плиток тут ще положить. Ну, двері ще поставить. Уже є двері, ну ще вони не поставлені. Ну, поставляться, тоді вже все буде, можна ж вважати, що готово. А поки ми я його не вважаю, що воно там готове щось. Хай собі стоїть. Умивальник подожде. Ще треба стиралку якось десь поставити сюди. А де вона? Що вона там стоїть за дверима, що вона тут буде стояти. Якщо води для неї буде хватати, то. Ну, коротше, якось буде. А головне, в діда є над чим працювати. Бо він без діла не може сидіти. Хай собі ворушиться, хай собі. Він такий радий, тоді довольний, такий настрій у нього, бо в нього є про що позаботитися. Ну, нехай почекаємо, поки буде результат. Якийсь буде і результат. Так. Ну, пока. <laughs> Ага, відкривай. Відкривай, відкривай. Який зробив замок, такий і відкривай.
Ах,
Ахаха.
спеціально закрили.
Так, іди й не бурчи. Щось ти бистро прийшов.
Бистро.
Да.
Нічого собі бистро.
Мабуть, десь поспішаєш. Такий гарний день можна було б і прогулятися. Закривайся гарно, щоб тебе ніхто не вкрав.
Щоб тебе не вкрали.
Ну, мене можуть украсти, да. <laughs> Дід, дід який.
Жучка. Ех.
Так, показуй, що ти там привіз.
Те, що мені треба, та й привіз.
А мені надо воно?
Тобі? А як же?
Да. Да, щось я про нього не думала зовсім.
А тут погано, що ти не думала. Як це ти не думала?
А так, не думала, а дід привіз.
Ти, ти ж питала в мене, а як, а як?
Нічого.
Таке причандалля, що будемо собирати.
А що це воно тут таке? Воно якось називається?
Сифон.
Да, ти знаєш, ти знав, що таке треба?
До ванни, да. Да, на, держи. Конечно, знав. А як же ж?
Це якась фігня.
Не впусти, фігня.
Швидкий монтаж.
Да. То воно все таке фігня.
Простота складання.
Це щоб вода збігала.
Та я вже щось поняла, що для води. А на що воно там, то, звісно.
Щоб збігала вода.
О. Та понятно, ну, ну не знаю, я ж його крутить не буду.
У систему.
Оце.
Ах.
Туди його до чого крутить, бери та крути.
Ну, то як не будеш, то й не.
Ну, то це зараз треба прикрутити його, да?
Ну да, все соберу, заложу.
Ну, крути, так гарно пригнався такий дід.
Що гарно.
Ох, і дід. Жду, поки листя ось підсохне.
А, ну да, і на городі воно все.
День був. Де?
Накопане розкидать.
Та правильно, ну воно таке влажне, поки сонце ось воно трошки підтряпне. Позгрібать його. Це вже останнє, стільки його можна гребти.
А ще на яблуні воно.
Та й на яблуні воно ніколи не падає, вже як на снігу тоді падає. Всігда вийдеш і на снігу листя лежить. Оце мені тут того убрати усього сьогодні.
Ну, давай.
Так, ну давай.
Після обіду буде хорошо.
Да, буде хорошо. Да.
Може.
Давай, дід.
Давай.